Ну, дивіться, я кажу, я не до якихось емоційних моментів. <плес> я чесно, я до того не маю ніякого відзначення. Бо тут ще стоїть питання в даному випадку, якщо людина якимось чином е, захоче все ж таки про спілкую його повернути і виявити за якимось незрозумілими силами, що це буде неправдиво. є ще закон про ілюстрацію посадових осіб. Вони також стосуються багатьох нюансів. Навіщо завертати ще більше незрозумілих речей, якого не прийшов? Я знаю, що з червня місяця на всіх підприємствах. Системи державного агентства лісових ресурсів України згідно офіційно вирішеними наказу на сайті агентства. має бути проведені розпочаток проведення інструкційні перевірки. Ілюстраційна перевірку на по розпочатку. Технічні моменти це вже не вийде. Загально він звільнений по він не Тот, тод, тод, записано, а по ілюстрації, ви зрозумієте. Перший пункт частини 1 статті 41 кодексу закону про працю. Він вам мало фронт говорять. Одноразове ну, грубе порушення трудових обов'язків. А, ну так значить, ну, нічого, ні, нічого не знаєш Ще нічого не знайомі. Просто є лист. А у вас є додатково копії заяв, де підтверджуються слова, за якими він був звільнений. Але там навіть не одноразово. Там його звільнили заодноразовий причина. Ну, ніби, а тут показано ніби заодноразовий, а ми вам показуємо факти, що навіть не за одноразовий. Ну ні, так, так такого не може бути. Добре, ви мені що таке поясніть? Ви захищаєте інтереси працівників. Не Членів, так? так. так. Їх, так. От так на хлопський розум. Людина півроку перебувала на лікарнях. Не працювала, але отримувала зарплату з бюджету. Ну, Вона не отримала зарплату. Вона отримала допомогу за лікарняним листом. Це не, не зараз. Але ну, півроку він не працює, то я не розумію. Хай він долідність обробляє, якщо він не може працювати. Відповідно, до українського законодавства є така стаття 40, якщо є пункт. Протягом 4 місяці там немає написано чотири місяці, там написано насправді 120 календарних днів. Якщо людина впродовж 120 календарних днів безперевно, то тобто не має бути ні одного дня перерви. Перебуває на Ікам'яному розколу, вона підлягає їй несу. Але сам тільки був перерив. Якраз і був 30. Вибачайте, там написано тільки безперервно. І він регулярно дзвонить працівникам залякує їх. Є ще одна річ, це про яку ви говорите, про інвалідність, але вона вже до протиці Кодексу не має ніякого відношення. Справді є таке написано, що в тому випадку, якщо впродовж року людина, Чому не залях у людей розуміють? Я не знаю цього. Тому якщо є заявка, то, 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 то писати заяву в прокуратуру, в міліцію, і директору підприємства. Я цього не знаю. Люди бояться. Чого бояться? Заяву написати бояться.